Колись дуже давно мене перший мій чоловік, він полковник, він військовослужбовець, і я служила разом з ним. Я була начальником фінансової служби одної з військових частин в місті Києві. У 2004 році я звільнилася з армії. От, і працювала. Останнє моє місце роботи – це Міністерство фінансів України. То я клерк.
Клерк?
Клерк.
Яка була у вас посада?
Я головний економіст-фінансист відділу фінансових питань приватизації. От. 30 березня минулого року, коли це все почалося, мене призвали, як і всіх.
Просто мобілізація.
Просто мобілізація. Визвали військкомати за 2 години, я вже поїхала.
Чим доводиться займатися?
Да, чим ви займаєтеся?
Який обсяг роботи доводиться виконувати?
Офіційно це підтримання морально-психологічного стану. Це офіційно. Далі
Наскільки це складний процес, як то кажуть, в бойових умовах?
зовсім різні хлопці. Хтось вже пройшов якийсь бойовий шлях, хтось має якийсь досвід вже бойових дій.
Угу.
Це є і психологічні травми в цьому випадку також. Саме головне їх слухати. Моє діло їх вивести звідси. Їх вивести в будь-якому стані, вивести, привести додому. Бажано живих, здорових, бажано. Прохання ще раз до жінок. Будь ласка, не плачте їм в трубку. Велике прохання. Не розказуйте проблеми. Ну, тут їх дуже багато, не треба їм ще... Стримайте. Жінки, вони сильніші, вони можуть вирішити 90-99% проблем, які є вдома самі. Це велике-велике прохання. Всім страшно. На війні всім страшно, але що зробиш? Це нормальне явище, коли страшно. Це вже, якщо не страшно, це вже хворий. Всім страшно, але... Бо жінок є жінки. Завдяки ним їм легше. Вони навпаки от кажуть, пришліть нам санінструктор сюди. <laughs> Я б дуже була рада, якби дійсно медики прийшли жінки. Ніхто тут не ображає, нічого тут такого страшного немає. Відносини тут зовсім різні, інші. Це не треба казати там, хто б що поганого не думав. Тут зовсім.
А чи закохуються у вас чоловіки тут?
Ми довіряємо одне одному. Це саме головне. А це навіть більше. Я довіряю їм, вони довіряють мені. Це одна сім'я. Бо якщо з ними щось станеться, то і зі мною щось станеться. Коли це все закінчиться, це буде день перемоги. От коли воно буде закінчення особового стану, це буде день перемоги. Коли їх не буде і коли там кордон буде наш. От на тому кордоні, коли буде стояти наш прапор, тоді це буде день перемоги.
А що ви думаєте про тих жінок, які з того боку, які зі снайперськими гвинтівками, які також стріляють от по вас?
А хай подумають, як вони будуть стріляти, якщо будуть стріляти в їхніх синів.
Вони стріляють таких же дітей, як і їхні діти. І подумають, що таке хоронити свою дитину. Хай подумають, за що вони то роблять. За що ці хлопці стоять, я знаю. А за що стоять вони? За політику. Тут нема за політику. Не треба політизувати це все. Тут немає ніякої політики. Всі стоять за те, щоб ця війна не прийшла туди. А вона прийде. І це не політика. І немає поганого президента, немає поганого прем'єра. Взагалі все, що сталося в країні. Для того, щоб щось змінити, зміни себе.